Вітаю вас у новому відео меню на день. Сьогодні знову вам пропоную варіанти сніданку, обіду і вечерю. Сподіваюся, що вам таке відео сподобається і ви щось для себе знайдете, можливо, новеньке. І перед тим, як розпочати готувати, запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, це допомагає каналу розвиватися. Отже, я обрала для сніданку таку піту, відправила її випікатися у духовку на 12 хвилин, так як було написано на упаковці, а тим часом буду готувати курочку. Солю її, перчу, у мене куряче філе звичайне, також додаю сушений чесничок, солодку паприку мелену, трошки соєвого соусу і ось такого соусу теріякі, він такий солодкуватий. Гарненько її роблю масажик і залишаю її промаринуватися хвилин 15. Ставлю грильницю свою розігріватися, викладаю на неї папір, щоб її не мастити, і викладаю на неї курочку. У мене грильниця розумна, вона сама мені скаже, коли курочка вже приготувалася. А якщо у вас немає грильниці, то ви можете приготувати її на сковороді. Потрібно добре її розігріти і викласти одразу курочку, обсмажити її на великій температурі швиденько, десь по одній хвилинці з двох сторін, а потім зменшити температуру до мінімальної і можна накрити кришечкою, щоб вона доготувалася гарненько всередині, щоб не була сирою. Ну ось курочка в мене вже приготувалась, і я буду готувати ще соус. Я десь взяла 5 столових ложок йогурту грецького, додала сюди подрібнений кріп, можна додати і петрушку, все, що ви любите. Додаю сіль, також перець, трошки сушеного часнику, як завжди, свого улюбленого. Все ретельно перемішую, і ось такий дуже смачний соус виходить. Також потрібно підготувати і овочі. Я нарізаю болгарський перець, також поріжу напівкільцями огірок. Якщо у вас є помідор, то, звісно, можна і помідор використовувати. Словом, використовувати будь-які овочі, які ви любите. Я ще також буду використовувати салатик, ось такий у мене там стоїть на фоні, видно. І піта в мене вже приготувалася, я її розрізаю ножем навпіл, змащую одну половинку солодко-кислим соусом у мене був, також додаю гірчицю, можна обійтись без цих інгредієнтів. Другу половинку я змащую ось цим соусом, який готувала, викладаю листочки салату, курочку подрібнюю такими не дуже мілкими шматочками і викладаю на салатик. Зверху на курочку викладаю огірочки, також болгарський перчик і, звісно, ще гарненько поливаємо ось цим соусом, який приготувала з грецького йогурту, щоб було соковито все. Викладаю ще шматочок сиру ось такого пластинками, і така смакота виходить у нас на сніданок. Далі буду готувати обід. Це у мене буде крем-суп. Брокколі потрібно розділити на суцвіття і поставити їх відварювати, залити водою так, щоб вони лише покрили брокколі, тобто води має бути небагато. Далі нарізаємо дрібненькими кубиками цибульку, натираємо моркву, можна на крупній терці, на мілкій немає значення, і будемо смажити на вершковому маслі.
Десь 30 грамів вершкового масла ставимо на пательню, додаємо сюди цибульку, обсмажуємо до золотистості і відправляємо сюди моркву. Тушкуємо разом цибульку з морквою і далі, коли вже у нас брокколі поварилося хвилин 10, відправляємо сюди засмажку. Перемішуємо все ретельно, додаємо також сіль, мелений перчик, лавровий листочок сюди обов'язково додаємо. Також сушений чесночок можна додати, ще трошки я додала сюди орегано сушеного. Словом, додаєте свої улюблені спеції, які ви любите. Варимо десь хвилин 20 це все. І далі відправляємо сюди 100 грамів вершкового сиру по типу Філадельфія. Беремо хороший сир, або можна додати сюди плавлений сирочок, але також беремо хороший сир, якісний, і перемішуємо, готуємо ще хвилин 5. Після цього відкриваємо, дістаємо лавровий листочок і будемо проходити з блендером. Гарненько все блендеримо, щоб вийшов такий смачний крем-суп, і подавати його потрібно обов'язково з грінками. Я приготувала у тостерниці, а ви можете засмажити на пательні, або можете так само у тостерниці, або засушити в духовці. Це вже як вам подобається більше. Ну а далі будемо готувати десерт. Показую інгредієнти, які мені потрібні будуть для десерту, але взагалі я їх пропишу в описі під відео. Будемо готувати тарт. Я готувала його із сливами, із полуницею. В цей раз вирішила я спробувати приготувати з абрикосками, і мені також дуже сподобалось. Словом, мені здається, що тарт – це такий десерт, який буде смакувати з будь-якими фруктами. Борошно спочатку змішуємо з всіма сухими інгредієнтами, це цукор і розпушувач, ретельно перемішуємо і додаємо сюди далі молоко, розтоплене вершкове масло, я його розтопила одразу, підготувала, і яйце. Перемішуємо спочатку все за допомогою ложки, поки суміш не стане однорідною, а далі можна вже вимішувати руками. Тісто буде спочатку здаватися таким рідкуватим, але нічого, воно таке має бути. І далі вимішуємо до тих пір, поки тісто не почне гарненько збиратися до кубки, бо нам потрібно буде його зібрати у клубочок і відправити у кульочок або у харчовій плівці в холодильник десь на хвилин 30-40. Далі тим часом ще у другій тарілці у мене є також інгредієнти, це вершкове масло, цукор та борошно. Його також потрібно між собою з'єднати, одразу також воно буде ніби розсипатися, важко збиратися, але вимішуємо, вимішуємо, поки воно не збереться ось так до кубки. Теж маленький такий клубочок збираємо і відправляємо разом з іншим тістом. Я ось так його розділила окремо в холодильник, а тим часом підготуємо наші фрукти.
Нарізаю, вийняла вже кісточку і нарізаю ось такими пластинками абрикоси. Дуже вони смачні були, такі трошечки ніби з кислинкою. Додаємо сюди 2 столових ложки крохмалу картопляного, перемішуємо. І ось тісто вже пройшло у мене десь 30 хвилин, я дістала і буду його розставляти ось так по формі. У мене спеціальна форма для тарту, ви можете будь-яку взяти, яка у вас є. І далі викладаю ось наші абрикоси. До речі, можна додати ще цукор в них, але я не додавала, бо мені хотілося, щоб ось це солодке поєднання тіста було з такою кислинкою в абрикосах. Зверху натираємо тісто те маленьким шматочком і запікаємо при 180 градусах 40 хвилин. Ось такий смачний тарт виходить. Зараз його розріжу і покажу вам розріз. До речі, розрізати його обов'язково потрібно, коли він вже повністю охолов. Тому що якщо його розрізати, коли він гарячий, а буває таке, що я дуже вже не можу дочекатися, то тоді потече начинка і буде некрасиво це виглядати. Ось так він виглядає у розрізі, дуже смачний виходить і дуже просто готується. Це один із улюблених наших десертів, спробуйте приготувати. Ну а далі будемо готувати вечерю. І на вечерю у мене буде рибка. Це у мене рибка телапія, я її посолила, поперчила. Спочатку рибку ми обсмажимо, я буду обсмажувати на топленому вершковому маслі, ви собі можете обсмажити на чому ви хочете. Опускаю спочатку рибку в борошно і з двох сторін обсмажую до готовності на невеликій температурі. Знову додаю вершкове розтоплене масло на сковорідку і відправляю сюди цибульку. Обсмажила її до золотистості, далі відправляю моркву. Тушкую разом з морквочкою трошки і далі відправляю столову ложку сюди томатного соусу або кетчупом можна додати, будь-що, що у вас є. Перемішуємо ретельно, тушкуємо одну хвилинку і будемо збирати докупи наші інгредієнти. На дно каструльки я спочатку викладаю рибку, поки не закладу все дно, гарненько так щільно викладаю. І далі на рибку викладаю моркву з цибулькою обсмажені. І знову наступний шар буде рибки. Словом, викладаємо стільки шарів, скільки у вас виходить, скільки у вас буде рибки і засмажки. І далі на ось цей шар другий знову викладаємо моркву з цибулькою. Також потрібно трошки по краях додати води, десь буквально 3 столових ложки, небагато, зовсім так, щоб дно трошечки покрило. І відправляємо рибку тушкуватися десь на хвилин 10 під закритою кришкою на дуже мінімальній температурі, щоб все гарненько пропиталося.
і не згоріло при цьому. Тому потрібно дуже слідкувати, щоб температура була маленькою. Також до рибки приготую салатик. Можна, звісно, приготувати якийсь гарнир. Я вирішила, що салатику буде достатньо. У мене тут суміш салату, і я порізала сюди ще огірочок. Також останнім часом дуже люблю додавати моркву, і у мене є така бейбі-морква, малесенька, така вона дуже солодка і смачна. Відправила сюди також йогурт грецький, посолила, поперчила і завжди люблю красивенько викладати на тарілку, тоді їжа буде ще смачнішою. Виклала також на салатик сир фету, можна і бринзу додати, будь-який сирочок, який ви полюбляєте, можна взагалі обійтись без нього. Далі викладаю рибку і ось така смачна вечеря виходить. Дякую, що додивилися відео до кінця і усім до зустрічі у нових відео.